Коханий, сьогодні я хочу здійснити своє найромантичніше бажання, про яке я так довго мріяла. Почекаєш мене декілька хвилин, я зараз повернусь. Це просто найкращий день закоханих, про який я тільки могла мріяти. Ідеально! Мені дуже подобається. А ти чого дивишся? Ти теж хочеш? Оці всі морепродукти я замовляла в Premium Ikra, і тобі раджу зробити те саме. Все, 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 йди замовляй, а я буду насолоджуватись. Дуже смачно.